Вітаю! Я Вахнік Анастасія. Працюю у департаменті соціальної політики Кропивницької міської ради головним спеціалістом у відділі з питань організації надання соціальних послуг, а саме у сфері запобігання та протидії насильству та забезпечення гендерної рівності. Є секретарем міжвідомчої робочої групи з питань сім'ї, демографічного розвитку та гендерної рівності. Кожного дня стикаюся з випадками домашнього насильства та здійснюю координацію між суб'єктами взаємодії, органами поліції, управлінням з питань захисту прав дітей, мобільною бригадою соціально-психологічної допомоги і комунальними закладами. Працюю з контрольними документами та відповідаю на звернення громадян.
Навчалась в педагогічному університеті на мистецькому факультеті і після здобуття диплома спеціаліста з відзнакою пішла працювати за покликанням, а саме в школу, керівником вокального гуртка. Разом з дітьми виступала на різних конкурсах, концертах, і діти мене навчили багатьом речам, таким як бачити радість в дрібницях і залишатись оптимістом при будь-яких обставинах. В соціальній сфері я працюю вже 6 років і вважаю, що допомога вразливій верстві населення і навчання дітей тісно поєднані, тому що сію зерно добра та надії людям і бачу в очах вдячність та подяку. За період роботи я постійно самовдосконалююсь та навчаюсь, як онлайн, так і офлайн. Була на навчанні у Києві та Одесі, і коли повертаюсь, то свої практичні знання втілюю у роботу та розповідаю колегам. На мою думку, все починається з родини. Якщо дитина бачить повагу батьків один до одного та може ділитись своїми переживаннями, вона ніколи не допустить фізичного або психологічного насильства в свою сторону. В своїй родині я дотримуюсь гендерного підходу до виховання сина. Долаю стереотипи, що чоловіки повинні бути сильними, мужніми і ніколи не плакати. Навпаки, часто обіймаю, вислуховую всі його переживання, шукаємо разом вихід із ситуації.
Я завжди знаходжу баланс між роботою та сім'єю. У вільний час намагаюсь приділяти максимальну увагу чоловіку та сину. Девіз мого життя – жити з любов'ю в серці і робити світ кращим.